Вітаю! Це компанія Bit U A.
У цьому відео ми покажемо, як встановити базовий місяць для індексації заробітної плати і перевірити актуальні коефіцієнти індексації у БАС Бухгалтерія КОРП. Розпочнемо з встановлення базового періоду. Для цього у меню зліва обираємо розділ «Зарплата». У вікні, що відкрилося, переходимо до документів по індексації. Далі натискаємо кнопочку «Створити» і з випадаючого списку обираємо «Зміна базових періодів індексації». Дата зміни. Дата зміни – це у нас дата початку базового періоду. Відповідно, в даному випадку ми обираємо перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього за допомогою кнопочки «Заповнити» ми підтягуємо список усіх працівників, з якими були трудові відносини у організації станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Натискаємо кнопку «Провести і закрити». Не менш важливим є перевірка індексів інфляції, які містить ваша програма. Їх можна переглянути двома шляхами. Перший. Через розділ «Звіти» переходимо до універсального звіту. Тут я можу проаналізувати періоди, за які була внесена актуальна інформація, і проаналізувати, як мінявся індекс інфляції. Наприклад, я хочу з першого січня по поточну дату переглянути індекси інфляції, встановлюю відповідно її, далі обираю регістр відомостей, далі індекс інфляції. Можна шукати вручну, але я рекомендую скористатися функцією пошук, просто набравши відповідні слова в рядочку. Обираю. І можу також обрати, як мені зручніше аналізувати, по зрізу останніх чи по зрізу перших. Мене цікавить зріз останніх, оскільки я хочу подивитися останню актуальну інформацію. Натискаю. Далі маю передивитись ще настройки. Переходжу до кнопки «Показати настройки». Далі обираю показники. І в мене мають бути два елементи для формування необхідної інформації. Натискаю кнопку «Додати нове поле», обираю період. До речі, якщо ми натиснемо плюсик, ми можемо подивитися. Можна обрати дату початку, дату кінця частини дати, але мене це наразі не цікавить, я просто обираю період і індекс. Після цього можу формувати свій звіт. Як ви бачите, у мене останній індекс інфляції внесений в базу станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Другий варіант для перевірки індексів інфляції – це через меню «Сервіс і настройки», які у вас знаходяться справа в куточку зверху. Переходимо до функції для технічного спеціаліста. Обираємо регістри відомостей, натискаємо плюсик і знову ж таки або вручну, або скориставшись пошуком, переходимо до індексу інфляції.
Обираємо індекс інфляції регістрі відомостей. Натискаємо. Бачимо ту ж саму картину. Останній індекс інфляції в мене внесений першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З цього меню можна вручну внести індекси інфляції шляхом їх створення або копіювання елементу. Але найзручнішим способом є налаштувати оновлення програмного забезпечення через R D I Service або оновити його. Іншими словами, просто перезавантажити. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.